В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як батько, який мав сина, прийшов до Ісуса. Син був опанований злим духом. Злий дух його кидав до землі, той пінився, скреготів зубами. Батька біль був великий, адже кровинка, адже син був хворий. Тим більше така хвороба, якої боялися всі люди, від якої всі втікали, від якого втікали всі, коли бачили сина, тому що боялися, не знали, що він може зробити. Це був великий біль. І, напевно, багато коштів, ліків пішло на лікування сина. Однак виявилося, що цьому жоден лікар не може допомогти. І тут батько почув про Ісуса, який проходив через їхнє місто, селище, і звернувся до нього, каже: «Господи, допоможи, біс тяжко мучить мого сина, кидає його в вогонь і у воду». Ісус Христос зупинився, а батько продовжує, каже: «Твої учні не могли цього зробити». Ісус Христос тоді каже: «Гадюче поріддя, доки я буду з вами», ніби це такі сильні слова і такі образливі для апостолів навіть. Каже: «Приведіть сина сюди». Привели сина, він погрозив нечистому духові, дух вийшов з сина, і син став здоровий. Батька серце раділо. Батько бачив, як син повернувся до здоров'я. Батько бачив, як син повернувся до спільноти. Чому апостоли не могли вигнати Злого Духа? Вони іспитали це наодинці, коли були з Ісусом. А Ісус каже, що цей рід диявольський виганяється постом і молитвою. Апостоли виганяли цього диявола, сина виганяли без Ісуса. Вони хотіли своїм іменем вигнати, але без Ісуса вони нічого не могли зробити. Тому Ісус Христос каже: піст і молитва. В нашому українському народі є така традиція, що кожне важливе діло починається з молитви. І це є дуже гарна традиція, бо ми тоді починаємо з Богом, ми тоді починаємо це робити в ім'я Боже. І тоді це є благословення для нас. Бо коли ми щось робимо без Бога, ми результату ніякого не доб'ємося, особливо результату духовного. Тому дуже важливо є молитися, бо молитва – це перебування з Богом, бо молитва – це означає просякнути Божою ласкою, Просякнути свою душу, своє серце. Бо через молитву ми стягуємо, як кажуть святі отці, Святого Духа в наше життя, в наше серце. Тоді ми стаємо правдивим храмом Духа Святого, тоді Святий Дух вже нас провадить. І тоді, навіть якщо ми робимо, ми це робимо в імені Ісуса, імені Божому. Тоді Бог через нас це робить, а не ми. Ми дозволяємо Богові робити через нас ці добрі справи. І тоді прославляється величне Його і преславне ім'я. Також ця ситуація показує, щоб ми в нашому житті ніколи не опускали руки, ніколи не розчаровувалися, але пам'ятали, що спасіння, допомога завжди у Божих руках. Тяжко молімося: Господи, Ти мій Тато Небесний, Ти знаєш моє життя, Ти мені дав це життя, і в тому житті я маю таку проблему, яку я не можу вирішити, я не можу дати ради. Я все, що міг, могла, зробила, я віддаю це Твоїй всемогутній долоні. Ти мій тато, Ти знаєш, що з цим зробити. Довіряюся, вірю, люблю і уповаю на Тебе. Господи, допоможи мені. Особливо в теперішній час молімося за Україну. Молитва, піст – це якраз є той засіб, яким виганяється злий дух, яким припиняється зло, через який настає мир, перемога і радість. Тому молімося, постьмо і будьмо з Богом, і перемога буде наша. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!